З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Це сталося кілька тижнів тому, але я досі не можу викинути цю історію з голови. Хочу розповісти, бо вона багато для мене означає і, можливо, вам буде цікаво. Я живу в Сіетлі, маю свій бізнес, дружину, двох синів, і скоро народиться донька. Життя йде своїм шляхом, але той день біля хлібного кіоску все змінив. Я стояв біля хлібного кіоску в районі Капітолійського пагорба, чекаючи, поки продавчиня дасть мені мій улюблений хліб із горіхами та сухофруктами. Поруч була літня жінка, яка тримала сумку з порожніми пляшками. Її голос тремтів, коли вона сказала: «Будь ласка, пожалій мене. Я 3 дні не їла хліба, грошей зовсім немає». Сльози текли по її зморшкуватих щоках. Вона виглядала не як звичайна безпритульна, охайно вдягнена, з гордою поставою, на піджаку була помітна велика брошка. Але продавчиня сказала: «Це хлібний кіоск, ми пляшки не беремо. Читати вмієш? Там написано, пляшки здають у пункт прийому до першої години». Жінка тихо пояснила, що не знала про час роботи пункту прийому і запізнилася. Вона просила: «Дай мені хоч шматочок хліба, я завтра віддам гроші. Голова крутиться від голоду». Продавчиня лише махнула рукою. «Спати треба менше. Завтра зранку здаси пляшки і приходь. Я не благодійна організація, сама ледве живу. Не затримуйся». Я стояв збоку, думаючи про свої справи – бізнес, сім'ю, зустріч із постачальником. Продавчиня звернулася до мене. «Добрий день, ваш хліб із горіхами та сухофруктами готовий. Булочки з персиками свіжі, з вишнями учорашні. Що берете?» «6 булочок із вишнями і хліб», – сказав я, дістаючи гаманець. Заплатив, забрав пакунок і пішов до машини. Але краєм ока помітив ту жінку, вона стояла неподалік, дивлячись на мене. Її брошка чомусь привернула мою увагу. Повернувшись до офісу, я занурився в роботу. Я маю компанію з продажу побутової техніки в передмісті Сіетла. Почав свій бізнес багато років тому, і завдяки старанням він став успішним. Ми з дружиною Лізою живемо в гарному будинку в Белв'ю, виховуємо двох синів – Джейка і Лукаса. Скоро в нас народиться донька, і Ліза вже на останніх тижнях вагітності. Того дня секретарка Кейтлін сказала, що Ліза просила передзвонити. Я занервував. «Лізо, що сталося?» «Павле, нас викликають до школи. Джейк знову побився з однокласником». Я зітхнув. Роботи було багато, але я пообіцяв. «Мила, я розберуся. Тобі не можна хвилюватися. Бережи себе». «Ти весь час на роботі», – сказала вона. «Діти майже не бачать тебе. Я хвилююся, ти не відпочиваєш». «Це ненадовго», – відповів я. «Ще тиждень і все налагодиться. А коли ти будеш у пологовому, я подумаю, що робити з дітьми». «Я не хочу залишати їх із чужою нянею», – сказала Ліза. «Ми щось придумаємо, обіцяю».
Того вечора я затримався в офісі допізна. Діти вже спали, коли я повернувся додому. Ліза чекала у вітальні. «Пробач, що наговорила зайвого, я просто скучила». «Усе добре», – відповів я. «До речі, привіз булочки, вони в тому кіоску найкращі». «Булочки смачні, а от хліб із горіхами нам із дітьми не сподобався», – усміхнулася вона. Я задумався, згадуючи ту літню жінку біля кіоску. Її обличчя здавалося знайомим, але я не міг згадати звідки. Та брошка, вона не давала мені спокою. Я відчув провину, що не допоміг їй. У мене ж був шанс. Наступного ранку я приїхав до офісу рано. Працюючи над паперами, я раптом вигукнув: «Невже це місіс Томпсон?» Я згадав її, мою вчительку математики зі школи. Вона носила таку саму брошку, і її обличчя, хоч і постаріле, було тим самим. Я не бачив її 17 років. Місіс Томпсон була улюбленою вчителькою. Вона викладала математику так, що все ставало зрозумілим. Усі її любили, навіть батьки учнів приходили до неї за порадами. Вона вийшла заміж пізно, народила доньку, але дівчинка була слабкою і померла у 3 роки. Після цього її чоловік запив, і вони розлучилися. Місіс Томпсон віддавала всю свою любов учням. Моє дитинство було важким. Батьки загинули в аварії, коли я був малим, і мене виховувала бабуся. Ми жили бідно, іноді не вистачало на їжу. Місіс Томпсон помічала це. Вона запрошувала мене до себе додому, пропонувала допомогти з господарством, а потім пригощала обідом. Вона робила хліб, м'який, повітряний, найкращий, що я їв. «Якщо так смачно, – казала вона, – віднеси бабусі», і відрізала великий шматок. Я зателефонував старому другу з поліції, щоб дізнатися її адресу. За годину я вже знав, де вона живе, але через роботу не зміг одразу поїхати. Увечері я розповів Лізі про місіс Томпсон. Вона багато для мене зробила. Дала мені віру в себе. Я хочу запросити її до нас. Ти ж хвилювалася, з ким залишити дітей, коли будеш у пологовому. Місіс Томпсон – мудра, хороша жінка. Вона могла б допомогти з дітьми. Ліза погодилася. Поїдь до неї. Якщо вона зможе вгамувати Джейка, це буде чудово. У неділю я купив букет квітів і поїхав до неї. Серце калатало, коли я натиснув на дзвінок. Двері відчинила місіс Томпсон. Вона постаріла, обличчя осунулося, очі втратили блиск. «Добрий день, місіс Томпсон. Я Павло Шепард, ваш учень. Ви, мабуть, не пам'ятаєте мене?» «Добрий день, Павло. Як же не пам'ятати? Я впізнала тебе ще біля кіоску». «Пробачте, я був зайнятий думками. Не одразу вас згадав». Вона заплакала. Я незграбно простягнув квіти. «Я приїхав, щоб забрати вас. У мене великий будинок, дружина, двоє синів, скоро буде донька.
Ми хочемо, щоб ви жили з нами. Нашим дітям потрібен наставник. Ви ж вмієте знаходити до них підхід. Павло, мені скоро 70. Я не хочу бути тягарем. Це не тягар, це робота. Мій старший син Джейк постійно б'ється в школі. Справитеся? Вона посміхнулася. Справлюся. Того дня місіс Томпсон переїхала до нас. Вона стала частиною сім'ї. Ліза не могла наговоритися з нею. Місіс Томпсон виявилася справжнім скарбом, вчителькою старої школи. Через 1,5 тижні Ліза народила доньку, яку ми назвали Софією. Поки Ліза була в пологовому, місіс Томпсон готувала для хлопців, допомагала з уроками. Джейк, який завжди був задиракою, слухався її, хоч вона ніколи не кричала. Коли я забрав Лізу з Софією з пологового, вона обійняла дітей. «Я так за вами скучила». «У нас усе чудово», – усміхався Лукас. «Ми з місіс Томпсон робили хліб». «Мамо, він такий смачний», – додав Джейк. Ця зустріч біля кіоску змінила все. Я зрозумів, як важливо не проходити повз тих, хто потребує допомоги. Місіс Томпсон повернула мені віру в те, що добро повертається. Напишіть у коментарях, чи правильно я вчинив. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.